Привіт усім, друзі. Я зараз біля дверей інтенсивної терапії, де в одному з боксів лежить Катруся. Чекаємо, поки нас впустять, аби побачити її. Нам прийшов рахунок, тож я маю вже розбивати банку, але перед тим, як її розбити, я хотів би вам всім, всім і кожному окремо подякувати за ваші підтримки, за ваші донати і за кожну копієчку, але навіть не в грошах діло, а саме вашу підтримку, вашу любов, ваше світло, вашу віру. Дехто питав, яка ще потрібна допомога, повірте, що кожна ваша молитва, кожне ваше побажання та навіть просто думка вже є підтримка, вже є допомога. Це те, що дає сили триматись. Зараз вийшли лікарі, і вони сказали, що навіть вчора